Усім привіт! Хочу показати класну водостійку демісезонну куртку для хлопчика від популярного бренду Next. Погляньте, як вона класно виглядає. Маємо ось такий принт з динозавриками. Зверху дуже якісний щільний матеріал, він вологостійкий та вітронепродувний. Це дуже важливо саме для демісезонного періоду. Маємо ось такі класні прорізні кишеньки по боках. Ззаду курточка буквально трішечки подовжена. І рукавчики з ось такими манжетиками, липучками, які можна регулювати. Також невеличка кишенька, ось така накладна на одному з рукавчиків. Ось такий вигляд куртка має ззаду, дуже класно, стильний фасончик. Зручно розщібається на планку з кнопочок. Ось так. І замок з захистом шиї від прищипань. Всередині у нас іде ось така підкладочка шерпи, м'яка, приємна на дотик. На ручках гладкий поліестер і на руках маємо тонкий шар синтепону для додаткового утеплення. Тому куртка достатньо тепла, але все ж таки підходить для весни та не дуже холодної осені. Капюшончик також з шерпою, і капюшон у нас не відщіпається, іде суцільний разом з виробом. Дуже класна, стильна та практична річ. Цю куртку, як і багато інших речей, ви можете придбати у нас на сайті ilovemommylviv.ua. Перед покупкою заглядайте під товаром у таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір саме для вашого малюка. А я тим часом хочу вам побажати вдалого шопінгу разом з ILOVEMOMMY.